Виконуємо другу частину практичної роботи 6 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніков, Шакотько 2024 року випуску. Нам потрібно завантажити відео на YouTube, отже, відкриваємо браузер та переходимо на YouTube. Я відкрию YouTube через додатки. Зрозуміло, вам потрібно зайти в свій обліковий запис Google. Я, бачите, не зайшов, через це натискаю «Увійти». Якщо у вас такого немає, значить ви вже увійшли. Використовуючи даний комп'ютер і даний браузер, я вже заходив в свій обліковий запис Google, через це вибираю зі списку. Якщо у вас немає, то вводите електронну пошту Gmail, вводите пароль. Далі. Тепер ми вже зайшли, тепер перейдемо на свій YouTube канал, який ви вже створювали під час попередніх завдань. Натискаємо на коло у верхньому правому кутку, у вас тут аватар або якась просто літера, та вибираємо YouTube Studio. Ті відео, які у вас вже є, ви можете побачити на вкладці «Контент». Додамо ще відео, для цього натискаємо «Створити», «Завантажити відео», вибрати файли та виберемо відео, яке запропонували автори підручника. Воно називається «Комахи». Відкрити. Відео завантажується. Введемо назву нашого відео. Назва так і буде «Комахи». Як бачите, назва є обов'язково. Опис не обов'язковий, але введемо, як пропонується у практичній роботі. Пропонується встановити обкладинку відео, це ескіз відео, а саме жук-олень. Подивимося, чи є автоматично створених. Так, поки що вони не відображаються. Потім подивимося. Бажано, щоб обкладинка була така, як зараз, бачите, на першому кадрі. Встановлюємо перемикач, чи це контент призначений для дітей, чи ні. У попередньому завданні, коли ви завантажили відео метелик, вам пропонувалося встановити так, цей контент призначено для дітей. Через це я так само виберу. Хоча краще було все-таки вибрати ні, це відео не для дітей. Вибираємо «Показати більше». Тут встановлюємо ні, чи це змінений контент, тобто чи за допомогою штучного інтелекту ми щось не додали. І додаємо теги. Теги додаємо через кому, або просто вводимо тег і натискаємо клавішу Enter.
Ну, якщо вже ми вже сюди опустилися, то давайте все-таки виберемо категорію «Не люди» та блоги. Мабуть, для даного відео не дуже то підходить. Давайте виберемо домашні улюбленці та дикі тварини. Так, вернемося наверх, подивимося, що нам запропонувало. Так, тут жука оленя ніде немає. На жаль, автори підручника зображення для ескізу не запропонували, тому давайте його знайдемо в інтернеті. Завантажимо дане зображення жука-оленя на комп'ютер правою кнопкою по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Давайте збережемо на робочому столі, щоб довго не шукати. Тепер вибираємо «Завантажити файл». Так, і виявляється, щоб додати значок ескіз, треба спочатку підтвердити свій номер телефону. Давайте я вже на це час витрачати не буду, ви якщо хочете, додайте. Я виберу все-таки, це і не жук-олень, виберу ось такий значок. Якщо у вас підтверджено, то я думаю, ви зрозуміли, як додавати. Відкриється вікно, де ви просто вибираєте потрібне зображення. Ось воно в мене на робочому столі. Натискаємо далі. Далі. Авторських прав проблем не виявлено. Добре, далі. І тут встановлюємо рівень доступу не для всіх. Приватне — це зможете тільки ви відео дане переглядати на YouTube. Для всіх це зразу відео буде опубліковано і всі зможуть переглядати дане відео. Ви встановлюєте не для всіх. Це означає, що дане відео зможете переглядати ви та всі, хто має посилання на дане відео. До речі, дане відео нам потрібно буде скопіювати, тому що його потрібно буде надіслати вчителю. Скопіювати можна звідси, зберегти. Так само звідси можна, бачите, скопіювати. Закриваємо. Тепер відео, бачите, ось тут додано. Ми його завжди можемо ось тут видозмінити. Відкриваємо його і бачите, все можна змінити: назву, опис, рівень доступу, тобто видимість, обмеження. Так само звідси можна копіювати посилання на відео. Можна дане відео переглянути на YouTube.
Зверніть увагу, що дане відео є без звуку. Ну і тепер залишилося надіслати посилання на відео вчителю. Відкриваємо пошту Gmail і пишемо лист. Поле кому вводите електронну адресу вчителя. Тему давайте напишемо "Практична робота 6". І вставляємо посилання. Давайте через цю кнопку. Застосувати та надіслати. Лист надіслано. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. І практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!